У нас сьогодні буде два місця з Євангелії від Луки. Ми будемо сьогодні розглядати про двох людей, які отримали спасіння в двох різних місцях. Один був в чудовому місці, а другий чоловік був в такому місці, в якому ніхто з нас би не хотів би бути. Але обидва сьогодні на небесах. І ми сидимо і присутні на цьому зібранні, і ви можете бути в категорії тих людей, які отримали спасіння і проведете всю вічність в небесах. Давайте відкриємо перше місце, це є Луки, вісімнадцятий розділ. <clears throat> Луки, вісімнадцятий розділ, з вірша дев'ятого до чотирнадцятого будемо читати. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму увійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Я хочу прочитати ще раз останній вірш, бо він є надзвичайно важливий, щоб зрозуміти цю історію. І, можливо, ти сьогодні отримаєш спасіння, але все залежить, як ти приймаєш Боже Слово. Чи своїм розумінням, чи так, як воно є в правді. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Або, іншими словами, кожен, хто підноситься, він не отримає спасіння. І ми сьогодні будемо роздумувати, як я можу себе піднестись, піднести, думаючи, що я на правильній дорозі, думаючи, що я роблю достатньо того, що, можливо, Бог мені це зарахує, і я війду в небеса.
Але така людина буде понижена. І ми сьогодні пороздумуємо, що насправді нас понижає в Божих очах. І це дуже небезпечно, і ми не піднесемося до неба в такий спосіб. Хто ж понижається, той піднесеться. Це дуже цікавий елемент ось цій історії. Я хочу говорити сьогодні про того одного чоловіка, який був в чудовому місці, в храмі. Але він визнав, хто він є, і він визнав святість Божу, і він отримав спасіння. Він зараз в небесах. Бог його виправдав. Не він сам себе виправдав, а Бог його виправдав, так як це належно для спасенних людей. Ми самі себе ніколи не виправдаємо. Я хочу сказати коротке речення, що таке виправдання. Ми зустрічаємо це слово в Біблії дуже багато разів. Виправдання – це є зняття вини. Дуже просто зрозуміти. Виправдання – це є зняття вини. І суддя може сказати: добре, в тебе все в порядку. Антонім до слова виправданий – засуджений. Засуджений – це коли ти винний, в тебе не все в порядку. Давайте думати сьогодні про святість Божу і про наші умови нашої душі, коли ми є в своїх гріхах. І в храмі, в прекрасному місці було двоє людей. Уявіть собі, коли ти заходиш на той час в храм, храм Соломонів, який одного дня був реставрований, по історії він був зруйнований, потім реставрований, і в час Ісуса Христа це є величезний комплекс. І одного разу до, уч... до Ісуса навіть підійшли учні, які були просто в захваті: подивися на ці будівлі, подивися, яка це краса. І цей чоловік, другий митник, зайшов в храм. Я вірю, що в нього просто було всередині вау, коли він дивився по сторонах, коли він дивився, що там зроблено. І він розумів, що там Божа присутність, і по факту то так. І коли він зрозумів, який святий Бог і яка є Божа присутність, він навіть не смів звести голову до неба, і він став здалека. Він навіть не смів підійти туди ближче. Бо чим ближче ти до завіси, тим ближча Божа присутність. Треба розуміти його визнання, і воно є правильне. І ми подумаємо, чому він виправдався, але оцей фарисей, який говорив про себе, він не виправдався. Були деякі люди, що були себе певні, вони впевнені в собі.
що вони ніби праведні. Ніби праведний – це означає неспасенний на широкій дорозі. Ніби. Це нам здається. Є категорія людей, що вони думають, що вони є тут Бог на землі. Я особисто таких зустрічав, де мені людина в очі казала: я є Бог, і я є моя дорога до неба. Не дивуйтесь. Є категорія людей, які відкидають правдивого Бога, слідують за, пев... за певними теоріями, і для них, ну, ніби ця теорія найближча. Ніби все має бути гаразд, коли я помру. Але ніби дорівнює вічному судові, згідно Біблії. Тому Біблія хоче, щоб не було ніби, ніби я спасенний, ніби я готовий до неба, ніби я знаю Господа. А Біблія чітко вчить, ви мусите знати. В посланні від Івана написано, він пише віруючим, які прийняли Христа. Він пише, а це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це в Сині Його. Хто вірує в Божого Сина, той має вічне життя. А це я пишу до вас, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Ми мусимо це знати. Наше незнання не звільнить нас від наших гріхів. Тільки Син Божий Ісус Христос, коли Він починає мешкати в твоєму серці, коли ти каєшся в своїх гріхах і віриш, що Він помер за тебе, тоді ти стаєш спасенною людиною. Не ніби, а точно. Ми ті, хто вам звіщаємо Євангелію, ми абсолютно впевнені в тому, що ми підемо до неба. Ми не знаємо, коли ми помремо, ми не знаємо, що буде завтра, але ми знаємо, що наш дім є небо. Не через нашу праведність, не через те, що ми думаємо, ніби в нас щось вийде, а через те, що Ісус Христос, Божий Син, помер за наші гріхи. І нам цього достатньо згідно Біблії, коли ми увірували в Нього, мати прощення гріхів і вічне життя. Чи ти маєш вічне життя? І на основі того, що там навколо було багато тих людей, які вважають себе ніби праведними, а за ніщо мали інших, вони своїми стандартами порівнювали себе з іншими людьми. І знаєте, де вони були? Вони були тут. А інші люди були тут. Бог нікого не буде порівнювати тебе з кимось іншим або мене з тобою і з кимось іншим. Бог завжди прирівняє нашу душу до Його святого стандарту. Написано, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі згрішили і стали відділеними від Бога. Всі згрішили і йдуть широкою небезпечною дорогою, і ця небезпечна дорога веде до місця пекла. Ось Божий стандарт.
Тут не можна думати ніби чи не ніби, тут треба зробити свідомий вибір. Чи я прийму Христа Ісуса як свого Спасителя, чи залишуся на широкій дорозі. І ми будемо говорити про людей, які на вузькій дорозі, які зустріли Божий стандарт. Які зустріли і увірували в Божий стандарт. Як Бог бачить нас. Люди міряють себе з іншими. І дуже легко поміряти себе з іншими і бути тут. Ага, значить, Бог мене прийме тоді. Але це буде ніби. І коли ти ніби праведний і помираєш, вже немає ніби, вже є реальність вічності, де людина несе засудження за всі гріхи, яка вона зробила проти святого Бога. Гріх – це дуже серйозна річ. Не так ми можемо донести ту серйозність, як насправді Бог Духом Святим хоче показати це в вашому серці. На основі того Ісус мав їм щось сказати. Ісус знає серця. Два чоловіки до храму ввійшли помолитись, один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився. Вони двоє щось мали сказати, що фарисей і що митник. Але фарисей, ставши, так молився: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди». Дуже гарно звучить, він дякує Богові. Невіруючі можуть сто раз на день в своїх думках сказати «Дякую тобі, Боже». І це факт. А цього недостатньо. Далі написано, що він почав прирівнювати себе до інших людей. І знаєте, фарисей дякує за те, що він не такий, як ті, де буде перелік. І це є правильно так думати. Це правильно думати, що добре, що я не роблю тих речей. А воно не спасає душу. Не робити поганих речей не спасає душу, згідно Біблії. І ми це сьогодні проаналізуємо. Здирщики, неправедні, перелюбні. І там вже зразу пальчик такий духовний. О, або як той митник. Може, ти думаєш зараз про свого сусіда тут на зібранні? Може, ти думаєш про людей, які оточують тебе протягом дня? Ти думаєш, що ти кращий від них. Можливо, в діях я згідний, але хочу сказати одну істину, не в серці. Людське серце найлукавіше і невигойне. І це є наші серця в наших гріхах.
Написано, не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Що людина посіє, то пожне. І ми з вами грішимо, ми з вами грішили, ми робили неправильні речі, і ми заслуговуємо нести кару вічності за наші гріхи. Але можемо думати, ніби щось вийде. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Оце чоловічина. Ми хочемо навколо таких людей. Вибачте мене, я сам хочу таких сусідів навколо і хочу таким бути. Але воно не дає нам прощення гріхів. Наші добрі справи ніколи не відіймуть навіть одного гріха. Навіть одного. Всі твої найкращі і добрі справи до сьогоднішнього моменту на цьому зібранні не заберуть в тебе, і мої найкращі справи не заберуть в мене навіть одного гріха. Добрі справи ніколи не були від Бога заплановані, щоб вони забирали гріхи. Жертвоприношення завжди забирало гріхи. Через смерть і через кров. Через похід до жертівника. Добро завжди добре робити, але воно не спасає душу. І далі Ісус говорить про одного чоловіка, який зрозумів, де він, який зрозумів, хто є Бог, і дуже важливо, який зрозумів, хто є він. Тобі треба зрозуміти три речі сьогодні. Де ти? Ти ще тут при житті. Ти маєш гарний момент зараз. Тобі треба зрозуміти, хто є Бог і хто є ти, з'єднати це разом, повірити в своєму серці в Ісуса Христа і бути спасенним. А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів. Там пробуває Бог. Він не думав просто про хмари, він не думав просто про блакитне небо. Він думав про те, що є дальше. І храм завжди свідчив про Бога в той час. Він думав про Бога. І знаєте, коли він почав думати, хто такий Бог, а що робиться в моєму серці, він навіть не смів звести свої очі. Бог є святий. І святий Бог ніколи не дасть тобі спасіння в твоїх стандартах і в моїх. Ніколи. Запам'ятай це раз і назавжди на цьому зібранні. Ніколи. Бог буде приймати справедливий суд тільки через свої стандарти. Що твоя душа прийме на цьому зібранні? Чий стандарт Божий, чи свій власний?
Він бив себе в груди і казав, він багато не казав, він не казав, що він там робить, він не казав своє, про свою життєдіяльність, як перший. Він просто визнав дещо, без чого ніхто не отримає спасіння. Ніхто. Знаєте, що апостол Павло визнав? Він пише до Тимофія: вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Господь Ісус прийшов спасти грішників, з яких перший то я. Апостол Павло це визнав, що він є грішник, якого Ісус прийшов спасти. І нам це треба визнати для вічного життя. Боже, будь милостивий до мене, грішного. Перший думав, я не такий, як інші. Думав про інших. Думав про їхні дії. Підставив Богові в храмі свої дії. І не отримав Божого визволення. А другий почав думати просто про себе і про Бога, і де він знаходиться. Прекрасна історія для другого чоловіка. Боже, будь милостивий до мене грішного. Це є покаяння, це є навернення до Бога в правді. Покайся і віруй в Господа Ісуса прямо зараз. Повір, що Він пролив свою дорогоцінну кров за тебе, щоб ти став на вузьку дорогу і мав вічне життя. І Господь Ісус говорить, говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Більше набагато було для Бога, що зробив другий. Визнав, що він грішник. Божий стандарт для спасіння. Наше визнання, що ми є грішники, і віра в те, що Бог виправдовує, забирає повністю вину, дає вічне життя, дає виправдання, дає мир в серці. Всю нашу вину достатньо, щоб Господь Ісус забрав своєю смертю на хресті і своєю пролитою кров'ю. Достатньо зараз нашої віри в Ісуса Христа, щоб вся наша вина забралась з серця раз і назавжди. Це називається бути народженим згори, бути народженим від Духа. Змінити напрямок широкої дороги на вузьку дорогу. Не своєю праведністю і не ніби тим, що ми би хотіли, навіть коли воно звучить добре. Послухайте, як звучить добре, коли говорив фарисей. Воно звучить добре. Він не такий, як ті погані, і він помагає іншим. Написано, спасенні ви благодаттю через віру, а то не від вас, то дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Дар Божий, його треба прийняти. Дар Божий, що Ісус платив ціну і лив свою кров і страждав за мене, безбожного грішника. І в момент віри в Ісуса Христа Бог дає дар вічного життя.
Дехто думає, що спасіння – це Христос плюс добрі справи. Христос плюс церква. Ні. Ні. Христос плюс нічого. Христос єдиний, коли ми приймаємо Його як свого Спасителя. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Якщо ми думаємо, що своїми добрими справами ми задовільнимо Бога, ми підносимося. Якщо ми порівнюємо себе своїми стандартами до інших, ми підносимося. І є дуже багато переліку, де ми можемо піднестися. Знаєте, коли ми підносимося? Коли ми не віруємо в Ісуса Христа як в свого Спасителя. Бо ми тоді відкладаємо Його роботу і в думках боремося, та цього недостатньо. Тоді ми підносимося. Жодного вічного життя для тих, хто підноситься. Митник схилив голову, упокорився і покаявся. Бог його підніс. Він зараз в небесах. Я хочу ще одне місце прочитати, двадцять третій розділ Луки. двадцять третій розділ. Один був в чудовому місці в храмі і отримав спасіння через визнання. А один був на такому місці, де ніхто би з нас не, не хотів би бути. Але він також отримав спасіння, і він є в небесах. двадцять третій розділ з тридцять дев'ятого по сорок третій вірші. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його й говорити: чи ти не Христос? То спаси себе і нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Мене просто вражає цей уривок. Думати про того жалюгідного розбійника, який заслужив на римський хрест, який був там за такі вчинки, які ми собі уявити не можемо. Ми зараз тут сидимо, я зараз тут стою. Знаєте, що той розбійник зараз робить? Дивиться на Ісуса і прославляє Його. І ми зараз подумаємо, чому? Чому така людина в небі? Він навіть не подібний на того фарисея. Він протилежна людина.
Написано, що один з розп'ятих злочинників став зневажати його, тобто Христа Ісуса. І він дає Ісусові питання, чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Звідкись в нього є знання, що Христос, тобто Месія, має робити – спасати. Але його визнання не було насправді щирим. Його визнання просто було в якомусь знанні, його визнання було з гіркотою, і він не, він не прийшов щиро до Христа, він не отримав спасіння. Навіть говорячи гарні речі, якщо ти Христос, спаси нас, він знає, що Христос має робити. Не знаю, звідки він взяв ту інформацію. Але це записано у Біблії. Уявіть собі ситуацію. Три розбійника в той час висять на хресті. Е, вибачте, три хреста, на якому нібито три розбійника висять. Бо Ісуса зарахували до розбійників. Написано, до злочинців його зараховано. В багатьох людей в очах в той час висіло три розбійника. Але для одного, з одного боку висів злочинець, який заслужив, який несе справедливу заплату. По законам Римської імперії вони там, бо вони заслужили на то. Про себе він думав, я такий самий, я теж заслужив. Але про того, хто висів на центральному хресті, він почав правильно думати. Він визнав, що то Господь. Він почав думати про страх Божий на хресті. Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Слухай, ми тут справедливо, бо ми заслужили, щоб нам загнали цвяхи в руки і в ноги, бо ми зробили такі речі, що жах просто з іншими поділитися. У мене є питання. Мені одного разу сподобалось, що я це чув. Уявіть собі, що зараз всі твої гріхи отут вивішуються на екран і їх всі бачать. Просто уяви собі, що кожен твій неправильний вчинок, і мій, зараз ми дивимося на плівці, як в кінотеатрі, по черзі. Сором би був на нас. Але Бог так не робить. Бог не такий, як ми. Бог хоче пробачити, змити і зробити нас вільними.
Вони справедливо там засуджені. Ми справедливу заплату за вчинки свої беремо. І знаєте, яке в нього мислення про того, хто на центральному хресті? Цей жадного зла не вчинив. Він тут несправедливо. Він був там за наші гріхи. Він був ранений за наші гріхи, і він був мучений за наші провини. І кара на ньому була за наш мир. Його ранами нас вздоровлено. Ось чому висів там Господь Ісус Христос. Чи висів Він там і страждав за твої гріхи? І сказав до Ісуса. Він почав думати про себе, так як той в храмі почав думати про свої гріхи. Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Той нещасний, мізерний, який справедливо забитий до хреста, опинився в вічному Божому царстві через один момент. Чи він прийняв водне хрещення? Чи він був такий, як той фарисей, який постив двічі на тиждень, помагав іншим, не був такий, як інші люди? Та ні. Він визнав, хто є Ісус. Що то є Господь і Він має царство. І він просто всередині душі повірив в нього. Ісус дав обіцянку: сьогодні ти будеш зі мною в раю. Я закрию проповідь такими реченнями. Уявіть собі, коли той розбійник вмер, і його душа перший раз побачила блаженне Боже Царство в той час. Я собі думаю, як інші в небі просто були в шоці, як він сюди попав. Стоп, стоп, стоп. Як ти сюди попав? Ти знав щось про праведність? Ти знав щось про виправдання? Е- Ні. Ти знав Писання? Е- ні. Як ти в небі? Я в небі тому, що один, хто висів на хресті, дозволив мені війти в небо. Я в небі тільки через нього. Коли я дивився на себе, я був повний гріхів і помирав. Але я тут в вічності, бо я подивився на Ісуса. І я повірив, що Він помер за мене. Я в небі, тому що Ісус сказав, ти будеш зі мною в раю. На чиїх стандартах і на якій основі ти хочеш попасти в небо? Вибір за вами. Віруй у Господа Ісуса зараз, і ти зустрінеш Божий стандарт. Божий стандарт, що гріхи були справедливо осуджені досконалою жертвою святим Богом. Коли Ісус Христос пролив гріхи, Бог через Христа прощає. Бог є святий. Бог не прийме жодного нашого стандарту. Тому прийми Христа зараз, щоб мати мир в серці і вічне життя. Амінь.